Герої не вмирають – таку назву мала година пам'яті, присвячена Небесній Сотні, проведена в Ланчинській міській бібліотеці для дорослих. Ведуча, завідувач бібліотекою Марія Попович у вступному слові зробила екскурс подій, які передували Євромайдану, та підкреслила, що Майдан – це боротьба за краще майбутнє нашої держави, за яке кращі з кращих поклали свої життя, серед них ланчинець Василь Шеремета. Учні десятого Г класу місцевої школи в прозових поетичних текстах сплітали віночок поваги, жалю, гордості героям Небесної Сотні, хвилиною мовчання вшанували їх пам'ять.
Зґвалтовані боги чи хто вони? Ми ж не злякаємось, міцно тримаємось, водою умиємось, в смерті покаємось.
Палає серце України. Майдан обвуглений в вогні, гукають «Слава Україні!» На бат забили дзвонарі. Пліч-о-пліч матері молились, благали, не вбивай синів! Хто міг збагнути, чия милість, що ріки крові пролились. Вбивають віру, ще й надію, рвуть серце на дрібні шматки. Цвіт нації в сирій могилі, гойдає вітер рушники. Чи ви забули юні Крути, чи як стогнав ще Бабин Яр? Народ мій рве останні пута, і сонце сходить з-поміж хмар.
Зі спогадами про події Євромайдану виступив учасник Михайло Іваночко, очільник Надвірнянської свободи.
Шановні ланчинці, шановний отче, вчителі, громадо, чесно кажучи, вже трошки пройшло ті всі події, і десь, десь вже в душі був більш-менш душевний спокій. Хоча його не може бути, бо продовжується, ця революція продовжується. Але забулись оті, трошки забулись оті страшні дні, які відбувались на Майдані. Зараз згадав, трошки хвилююсь, але хочу, хочу вам дещо розповісти те, що було там, і щоб ви дійсно зрозуміли, чи ви, чиї, чиї ви є діти і чиї ви є нащадки. Ви є нащадки великої нації. Ви повинні це розуміти завжди, де би ви це не були. Тому що такі події, які відбувалися зараз цієї зими, ті події, які відбуваються зараз, це є історія. Колись ви виростете, станете батьками, стане, станете діда, потім дідами, бабами, і ви будете розказувати своїм дітям, що ви проживали в той період, коли формувалася українська держава. На превеликий жаль, ще в дев'яностому році перша, відбувалася перша революція на граніті. Вона була зраджена, як кажуть, отими зрадниками революції. Так, люди, які за тепле кріселко, які за За добру посаду зрадили ті ідеї, які так само такі молоді люди, як ви, трошки старші студенти підняли проти тодішнього уряду, проти прем'єра Масола і проти тих урядовців, які в той час розграбували Україну. У дві тисячі четвертому році, як казала Марія Іванівна, так само люди вийшли, повірили, що можна перемогти, перемогли, і знову революція була зраджена. А тепер саме студентська молодь вийшла на Майдан, тому що отой пахан, який був керівником в нашій державі, зрадив національні інтереси. Так, він, він відступив від того основного вектору української держави, яка Україна заявила давно, що вона йде тільки в Європу, тільки в НАТО, для того, щоб жити так, як білі люди, не так, як живуть азіати, ті, які зараз нападають на нашу землю. І він зрадив це. І саме молодь, відрадно то, що це молодь, майбутнє нашої держави, вийшла на Майдан перше і показала, що вони хочуть жити в нормальній, цивілізованій українській державі. І тоді, після того, коли ваших е, старших від вас на декілька років молодь побили оті кати е, по прика-, по, за наказом Януковича, вже першого грудня ми виїхали туди на Майдан. Виїхали, і перше, перше же потужне, потужне віче, яке відбулось першого грудня, де зібралось понад майже мільйон людей. Здавалося, що ніхто не може цю націю перемогти в той момент. Так, але дуже багато в той момент приїхало таких людей, що приїхали познимкуватися, пофільмуватися, щоб потім розказувати, що я був там і там і там. А на, на вечір, коли прийшлось вже е, робити перші барикади, залишилось дуже мало людей. Але я вам хочу сказати, що ті люди, які залишились у першу ніч, це якраз постало в той момент ото ядро української держави, бо залишились якраз ті, хто зупинив оту навалу. За ту одну ніч е, на Майдані було відбито дві чи три атаки Беркуту з різних сторін. Особисто я в двох атаках Беркуту приймав так само участь, яку ми відбивали. І саме особисто тоді, коли, ви пам'ятаєте, хто пам'ятає ті новини, які відбувались, була спроба завалити отого комуністичного тирана ідола Леніна. Саме тоді е, ну, вона не вдалась, тому що погано підготувалися, але саме тоді біля того пам'ятника Леніну дуже сильно була перша така перемога, коли Беркут отримав своє, коли влада отримала своє. І саме тоді вночі вони не пішли зачищати той Майдан, де майже людей не було. Було, може, двісті чоловік, може, триста. Люди роз'їхались, було дуже холодно. І ми цілу ніч ходили по периметру Майдана. Взагалі не було навіть де знайти якогось куска там, того бруска чи, чи біти, чи що, взагалі нічого не було. Бо то ще було все так, як діюче.
Сестра Василя Шеремети Галина розповіла про свого брата, який був поранений і помер в одній з київських лікарень.
В армію служив три роки в Москві.
Ну і так все життя так і будівельником працював, тяжко працював, доля його закинула, у Красні має три сини, дуже роботящі теж пішли в нього. Ну і що вам ще можу сказати? Доля його закинула на Київщину, сімдесят кілометрів за Києвом, місто Березань. Ну і він не міг з тим змирюватися, все, що так, так влада нас все обдурювала народ, так все при... Там ще гірше, як нас тут, бо ми ще хоч трошки тут не даємося. А вони там, та й зразу лише почув, з першого днів поїхав на Майдан. Так десь колись додому поїде, та й приїде назад, десь таке, що поїде десь додому, десь раз у тиждень може. Помагав там і ліки, ну, помагав пораненим, там все кілько міг. А потім двадцятого лютого його було поранено, і так він у лікарні, дванадцята лікарня міста Києва, вулиця Підвисоцького, там, де й скінчив своє життя четвертого березня. Помер і, і так Боже провидіння скерувало би його поховати тут, у Ланчині, бо він так, як він дуже село своє любив, дуже був небайдужий до України.
Директор школи Тетяна Декан у своєму виступі поінформувала, зокрема, що незабаром учні випускних класів посадять на подвір'ї школи дерева на честь Небесної Сотні. Священник греко-католицької церкви отець Василь у своєму виступі звернувся до молоді із закликом пам'ятати подвиг Небесної Сотні, бути справжніми патріотами своєї країни, запросив всіх до молитви за упокій душ героїв, а також за їхнього односельчанина Василя Шеремети. В кінці заходу всі присутні виконали гімн України.
Люди дійсності пожертвували своє життя. А в Євангелії читаємо, що більшої любові ніхто не має, як той, що віддає життя за друзів своїх. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми.